Це укриття у ліцеї села Мошорине Кропивницького району. Його площа майже півтисячі квадратних метрів, розраховане на одночасне перебування двох з половиною сотень людей. У школі навчаються майже двісті учнів, розповідає директорка Наталія Димешко.
Коли є сигнал повітряна тривога, діти спускаються в укриття і тут продовжуємо ми освітній процес. Облаштували, зробили ремонт, замінили підлогу, пошпаклювали стіни, заклали вікна.
Щодо стану цього укриття окружна прокуратура подала позов в суд. Будівля ліцею на балансі сільради. Всього до судів Кіровоградщини подали двадцять шість позовів на усунення порушень про облаштування укриттів, сказав керівник обласної прокуратури Ян Стрелюк.
Деякі з цих позовів вже задоволено, а саме шість. Ці позови стосуються балансоутримувачів цих укриттів, зокрема органів місцевого самоврядування, державної влади та інших підприємств. На другому року війни не облаштувати всі укриття, ну, для, я був, чесно кажучи, неприємно здивований цим. Рішення суду звучить зобов'язати балансоутримувача привести укриття до е, умов, які придатні до використання.
Причина судового позову щодо укриття у Мошоринському ліцеї – ось ця стіна, пояснила директорка.
Це є цоколь, який потрібно зробити відмостку, і з вулиці затікає, на жаль, вода і потрапляє.
Каже, стан укриття перевіряючі оцінили як обмежено, готове для використання за призначенням.
Потребує відмостки саме цокольний поверх, оскільки саме ось ця частина – це є укриття. Своїми силами ми зробили тимчасову відмостку для того, щоб вода не потрапляла в підвальне приміщення, підсипали відсів, накрили шифером, вийшли з таких умов.
Говорить, чекають на рішення сесії сільради про виділення грошей на облаштування відмостки. Про судовий позов прокуратури не знає, сказав голова сільради Андрій Борідченко.
У нас немає жодних відомостей, жодних позовних заяв, направлених судом, та ухвал про початок чи про відкриття провадження. В рамках підготовки до початку навчального сезону на вказане укриття, в якому ми зараз перебуваємо, сільською радою витрачено двісті вісімдесят тисяч гривень. Це безпосередньо на ремонтні роботи, які, за які я хочу подякувати батьківському колективу. Також витрачено сто тисяч коштів із фонду ЮНІСЕФ на вказане приміщення і планується до кінця завершення сезону, назвемо його так, будівельних робіт ще двісті п'ятдесят тисяч гривень на облаштування відмостки.
Каже, триповерхову будівлю школи у дві тисячі вісімнадцятому році почали утеплювати. Облаштування відмостки входило до проєкту.
Опікувалося цим будівництвом управління капітального будівництва облдержадміністрації. Ну, відповідно, балансоутримувачем була Знам'янська районна державна адміністрація. Роботи не закінчені.
Підрядник зник, було порушено кримінальне провадження. Ми намагалися в дві тисячі двадцять першому році від правоохоронних органів дізнатись, в якій воно все-таки стадії і чи буде, чи будуть завершені будівельні роботи, які в тому числі включали відмостку навколо приміщення школи, яку зараз ми будемо робити за кошти комунальні, за наші вже кошти. На даний момент жодних відповідей. Я хотів би передати офіційну заяву до тієї ж самої Знам'янської прокуратури. От хай займуться краще цими питаннями.
Відповідальність за стан укриття несе власник, пояснив прокурор.
Нами зареєстровано десять кримінальних проваджень за фактами можливого зловживання службовим становищем службовим особам, які допустили ці порушення. Більше тридцяти мільйонів вже виділено з державного бюджету, зокрема на облаштування укриттів в дитячих навчальних закладах, тобто в управліннях освіти і так далі. Тобто також перевіряється і бездіяльність органів державної влади місцевого самоврядування, які допустили ці порушення.
Нині в області завершили першу щоквартальну перевірку укриттів, розповів начальник обласного управління з питань цивільного захисту населення.
Перевірено дві тисячі сто п'ятнадцять укриттів. Із них шістсот п'ятдесят два – це захисні споруди, це сховище і П Р У, і тисяча триста шістдесят сім – це найпростіше укриття. На даний час сто двадцять не готові до використання за призначенням, це шістдесят сховищ, шістдесят П Р У. Це ті, які були раніше збудовані, вони знаходяться в підприємствах, які зруйновані.
Голова Суботцівської громади каже, судовий позов до сільради щодо стану укриття не визнає. Усунути недоліки в укритті планують за два тижні. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.